Всім привіт! Виїхав на чергове тихе полювання, хочу перевірити свої місця, можливо, щось підросло, щось наросло нове. Цікаво, що зараз відбувається в лісі. Останнім часом було дуже мало грибів, тож не знаю, що воно сьогодні вийде. Але ходімо, подивимось. О, все ж таки береза потроху продовжує радувати. Дивіться, росте тут. Ого, міцний який. Міцний гриб. О, ви погляньте на його розмір. Нічого собі. Це здоровань, звісно. Класний гриб. Але, на жаль, один тільки.
Капець він брудний. Його треба відчищати зараз. Дуже сильно. Але є. Є хороший гриб. Ну що ж, коротше, така біда, немає білого гриба. Об'їздив три такі хороші локації і знайшов тут тільки одного грибочка. Вон, бачите, який. <laughs> І все. А це їхав мимо такого місця цікавого. Вон ще метелик полетів, нічого собі. Ще вони літають. І в мене є тут одне таке місце, де росте глива. І от я її вже здалеку бачу, що вона росте. Тож зараз йдемо її трішки позбираємо. Бачите, тут повалені осики. І ось так росте глива на ній. Вон дивіться, який кущ прикольний. Бачите, яка краса. Зараз отак, де більше, думаю, позабираю. О, ще й на іншій стороні дерева є невеликий кущ. Тож, коротше, ці позбираю зараз. Дай щось буде добавка якась до білого гриба. Вон, бачите, як росте там. Зараз теж повибираю тут. Такі, де більші грибчики. Але вон дивіться, скільки молодих ще вилазить. Тобто, ще буде багато тут грибів. А вон самі молоді, самі молоді тут. Коротше, забираємо більші, а молоді нехай ростуть. Можливо, хтось позбирає пізніше. Ще якийсь теж ось гриб такий цікавий росте. Моховий наче. Ну, це вже занадто малі, не буду вже такі брати. Вон, дивіться так. Бачите, осики так стоять. Ціла, ціла зграя, наче, да, їх тут. Деякі попадали, а деякі ще ростуть. Але не бачу, не бачу. О, тут так само ось. О, як тут перейти сюди? Дивіться, калина тут. О, павучок ось який цікавий. Калина тут така гарна. І за нею ще шипшина є. Ось ще така шипшина.
Хороша. Такий невеличкий кущик. Так, а гливи поки не бачу. Буду далі йти. Може, ще щось побачу, то вам покажу. Ось дивіться, що саме цікаве. Скільки проходжу, да? Вон, бачите, такі різні поганки опеньковидні є. Їх дуже багато. Але немає справжніх опеньок. Ніде немає, на жодному місці не можу знайти. А ось таких повно. А ось таких красенів просто повно. Вони скрізь ростуть. Ось такі. Так, це у нас виходить хто? Невідомо хто. Ну, дуже схоже на вовнушку земляну. Але чому вона така біла? Побіліла може. Тут їх багато росте. Вон, дивіться, якими зграями ростуть. Але опеньок не видно. Хоча я ж кажу, ці місця такі опенькові. Я знаю, що тут опеньки ростуть, я ж збирав вже їх. О, дивіться. Навіть польський гриб був, вже пропав. Також щось на пеньку. Дивіться, який клондайк. Такі он різні маленькі ростуть. А вон скільки їх там повилазило. Капець, капець. А ось зверху як цікаво так. Вон, дивіться, які малюки. А от опеньок нема ще. Може, вони будуть після цих всіх грибочків. Ось якраз і перевіримо, почекаємо ще. Да і будемо бачити. Ну, такі місця, я ж кажу, тут опенькові. Але нема ще. Тут ще така папороть зелена вся. Все так по-зеленому все виглядає. Воно скільки таких дощовиків повилазило. Такі вони цікаві на пеньках. Ще ось якісь гриби. Ось тут таке місце, бачите, сосни, берези, ну і трішки осики десь я бачив є. Тут один рік я так гарно назбирав опеньок був оце в цих березах. Капець їх багато тут було. А це не знаю, не пройшов уже так вперед сюди, не бачив. То ще назад сюди теж іде, щас ще раз гляну. Але нема грибів тут. Чомусь нема.
Не видно. Можливо, ще рано, можливо, будуть пізніше. Хто знає. Але поки без опеньків. Ну що ж, ось тут, на цьому пеньку, 4 дні назад я помітив був гливу. І дивіться, якого вона вже розміру. Бачите, як підросла гарно. Але ще невелика. Нехай підростає. Дуже довго я блукав з місця на місце. Вже поміняв, мабуть, штук 5 місць. Нема ніде грибів. І ось тільки на цьому місці, серед цих дубів, в цьому такому темному лісі, <laughs> стоїть один білий гриб ось. Більш не бачу. А один все-таки ось є, дивіться який. Що він тут робить? Де він взявся? Не знаю. Але гляньте, є грибочок. Ще наче й нормальний. Нормальної якості. Зараз дістану ножик і розріжу, гляну, що з ним. Грибочок непоганий, чистий. Так що ось так буде. Два білих гриба. В кошику поки що не густо. Але така ситуація. Ну, ще й два польських знайшов такі. Точніше, він було два, став один. Немає більш грибів. Ну, ще пошукаю трохи, може ще знайдемо. Ось як тут все різнокольорове. Осіння краса. Але вже, на жаль, без грибів. Навіть поганки всі вже поздихали. Бачите, був мухомор цитриновий більш всього що. Але бачите, він уже від холоду скрутився. А це у нас теж якісь такі поганки зрозумілі. Ну нема нічого. Але грибник не здається і все рівно шукає ще свій гриб. Може, десь щось дай буде.
Бачите, який тут молодий ліс гарний. Світло. На мою думку, для грибів це дуже таке перспективне місце. Але щось їх тут немає. На жаль. Вон, дивіться, парасоля стоїть. Ще така гарна. Ну то що, сьогодні в моєму кошику дуже мало грибів, тож я заберу й парасолю. Візьму шапку. Вон яка класна молода. З дуже приємним запахом. Пішов далі на одну місцину. Теж тут така грибниця. І бачу одного гриба, бачу. От на кожному місці <laughs> по одному грибу. Сьогодні ліс явно з мене знущається і хоче, щоб я багато ходив сьогодні. Ще бачите, як запутаний маршрут. Пробуй ще доберися. О, застряг. Ніфіга не пролізу. Як до нього дійти? До того гриба. Дивіться, як я гриби збираю, да? О, треба тут десь так. Сюди, сюди. Все, прийшли до гриба. Дивіться, який гриб. Щось мошкарня облюбувала його. Ось такі гриби. Трудові сьогодні. По одному грибу з місця. Бачите. Ось так, так. Але красивий, дивіться, який. Березовий. Не знаю, буду ще дивитися в цьому чагарнику. Може, десь ще хтось заховався. Але поки не бачу.
Ось дивіться, яка цікавинка сьогодні прям такий оазіс тут. Всі повилазили, дивіться. Можна навіть гадюку, можливо, зустріти. Вужики гріються, вигріваються. Замерз чи що? Хе-хе. Ні, ну прикольні вони, типу. Ось знову молода яка парасоля. От парасолі ростуть, як почали рости з початку вересня. Так вони і ростуть, ростуть, ростуть. Йде така непримітивна дорога. Я йшов повз, дивіться. Такого маслюка класного тут помітив. Вон який гарний. Ну, класненький. Один. Більш не бачу. Ще грибочок. Був польський і вже зіпсувався. Є ще один. О, цей наче хороший. Ну, розломив, бачите, теж є черв'як. Поганий гриб. Так, попадається ще один польський. Ну, польський ще місцями є, я бачу, люди збирають, теж приїхали. То поляк ще росте.
Не так, звичайно, він росте, як тиждень чи півтора тижні тому. <laughs> Але ще є, бачите, ще є потроху. Ось який маленький. Маленький і худенький. Ось які цікаві гриби. Це у нас хто такий буде? Це у нас якісь моховики, мабуть. Вон, бачите, який прикольний. Запах у нього ніякий. Ніякий запах. І ось тут ще один, бачите, такий росте, ну цього я не буду зривати. І брати цього не буду, бо такий він собі, цей гриб. Може, хтось підбере. Люди ходять ось тут поруч. Щойно зустрів теж грибників, поспілкувався, кажуть, тільки польського трохи назбирали. Ну і я ось, бачите, продовжую знаходити. Ще знайшов два поляка таких. Немає гриба вже, відходить. Можливо, ось потепління передає, та ще щось буде. Так ось такі гриби тільки. Тут прям так один за одним пішли. Що це я натрапив на такі місця, а цей вже зіпсований, на жаль. Щось він, бачите, пересох. Заліз ось між такі сосни молоді. Думаю, ще тут полажу, подивлюсь. Теж новий ліс, ні разу тут ще не був. І бачите, вже знайшов гриби свої. Зараз, ходячи по лісу, дуже часто натрапляю на ось такі купки грибів. Дивіться, хтось назбирав. Ну, я навіть не знаю, що це за гриб такий. Якась рядовка, можливо. Щось наподобі з рядовки. От я зараз фотографую і вдома визначу. А може й тут, якщо є інтернет, зараз подивимося. Так, все-таки визначив. Зміг визначити, це рядовка біла. Вона вважається неїстівною, тому що в неї дуже такий, ну, неприємний різкий такий запах. Він навіть відчувається, я сиджу подалі від цієї купи, і такий є запах. Тож вона не їстівна, тому що має неприємний запах. В деяких джерелах пишеться, що вона отруйна, тож такий гриб не потрібно збирати. І краще його взагалі не чіпати. А я йду кудись далі. Хочу ще щось десь пошукати. Ось тут так опало листя. Дивіться, яка красива дорога. Така алея. З однієї сторони берези впереміжку з сосною, а з іншої сосни просто. Красиво.
Вон, дивіться, ще одне чудо повзає. Такий джміль. Вони взагалі знають, що скоро зима. Вже потрібно ховатися кудись. Знайшов по дорозі ще ось такий гарний ліс березовий. Хочу ще тут пройтись. Тут я ще не був. Ну, поганки різні я вже бачу є. А от цікаво, що щось хороше знайдемо. Подивимось. Так, перший більш-менш якийсь цікавий гриб у березах цих. Це у нас був такий, бачите, моховик. Вже червивий. Нема нічого. Щось такі хмари підійшли. І дощ маленький починається. Красива посадка, але на даний час без грибів. Так, по грибах, бачите, вийшов у нас так ось. Три білих, трохи вишенки, польський, один маслюк. Я їх зараз сюди висипаю. А сам я приїхав на ось таку найбільшу локацію, де ще росте айва. Бачите, скільки айви тут. І буду зараз збирати айву, тому що там на ближніх місцях, де я хотів збирати, її вже хтось позбирав. Вон дивіться, які яблука гарні. А тут вона ще вся на місці. Тож я зараз по максимуму так зберу гарненько її. Вона вже достигла, вже якраз така, що потрібно забирати її. Хоч і дощ починається, але зараз трошки так побігаю, позбираю. Дивіться, скільки тут є. Багато-багато ще. Вже вони, бачите, ці яблучки самі відвалюються. Я тільки до них дотрогуюсь, і вони вже в руку падають. На землі також багато валяється. Зараз де такі краще повибираю. І буде добре. Ми вже пробували варення робити з неї, то смачне вийшло. Тож треба зараз тут потрудитися, щоб набрати максимально багато айві. Вон які гарні яблуки.
Все, дощ іде, то буду збирати айву. Потім покажу вам результат. О, дивіться, який кущ здоровий. Ось тут самі-самі кращі вони. Хороші такі ось. Тут на цьому кущі ще багато є. А я вже майже відро забив. Ще ж треба залишити місце для тих грибів. То ще трохи наберу і все, хватить. Якщо що, то ще візьму пізніше. Тут вона навіть попадається, можливо, двох видів. Бачите, одна така кругла, а друга грушовидна. А може, це просто так поросла. Але багато попадалось. Запах просто нереальний від неї. Ах, клас. Такий приємний дуже запах. Хоч на вкус вона ще дуже кисла, я вже попробував. Але запах в неї чіткий. Ну все, мені вистачить, бо мені ще його на горбі в рюкзаку вести на спині. О, бачите, які біляки. Три біляка закриють верх відра. Ну, трохи ще гливи є. Я ось так зараз його все упорядкую тут. Ну от, все так накидав. Не знаю, чи я ще щось знайду. Об'їздив дуже багато місць, а от по грибах все поганіше і поганіше, не ростуть. Зараз на момент зйомки цього відео 18 жовтня, тож попереду ще передають бабине літо, потепління буде і, можливо, тоді ще будуть гриби. А сьогодні якось так. Дякую вам за перегляд. Поїхав я додому. Залишайтесь на моєму каналі. У мене вже є багато відео про грибалку, є на що подивитися. Бажаю приємних переглядів. І всім до зустрічі, бувайте!